Сьогодні в відео я вам розповім, як заробити на криптовалютній біржі ByBit приблизно 200-300 доларів на один аккаунт. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, і я вам бажаю всім приємного перегляду. Одразу скажу, не буду тягнути кота за всі подробиці, і ми перемістилися на сторінку акції. Акція з токеном APRS. Як же ж тут зробити приблизно, по даному курсу, який зараз, це 425 баксів на один аккаунт. Але я думаю, що згодом це трошечки все діло просяде і буде приблизно 200-250 доларів на один аккаунт ви точно зможете залутати. Дивіться, друзі, по-перше, вам потрібно зареєструватися на криптовалютній біржі ByBit. Так, окей, це ми засвоїли, так? Зареєструвалися. Далі. І саме реєструємося за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Це моє реферальне посилання, я нічого не приховую, але для того, щоб бути кваліфікованим учасником, ви маєте зареєструватися саме за чиїмось реферальним посиланням. Тому клікайте за моїм посиланням, також ви отримаєте вітальний бонус 20 доларів купон і плюс до 30 тисяч доларів винагород за різні завдання, якщо ви їх виконаєте. Так, про це я записував окреме відео. Якщо вам цікаво і взагалі ви новачок та по реєстрації хочете розібратись, то зараз підказка буде у вас справа зверху. Дивіться, зареєструвалися. Далі, наступний етап – проходження курсу верифікації. Це також обов'язкова умова, бачите. Третій пункт – обов'язкова умова пройти курс верифікації на криптовалютній біржі ByBit. Окей, уявімо, що ви вже все зробили, зареєструвалися за посиланням моїм, пройшли курс верифікацію, супер, також отримали бонус, який і на фьючах ви зможете юзати. Далі, переходите за посиланням на подію. Посилання я залишу в описі під цим відео. Клікайте на кнопочку Register Now, тобто зареєструватися прямо зараз. Бачимо успіх. Ми успішно зареєструвалися, тому давайте почнемо. Почнемо з першого призового пулу. І тут призовий пул 4 мільйони і 800 тисяч токенів APRS. Дивіться, друзі, буде всього 5 умов, які вам потрібно виконати. Перша умова – підписатися на твіттер проєкту ByBit, а також на твіттер проєкту Aperion NFT. Максимум одну хвилину у вас ця умова займе. Далі зробити ретвіт поста оцього з скріншотом з гри. Тобто дивіться, друзі, робите ретвіт, але перед тим граєте і набиваєте собі Gold 4 ранг, тобто це якийсь рівень в грі вам потрібно буде досягнути. Тільки після того робите ретвіт поста і додаєте до цього ретвіту власну фотографію, власний скріншот. Такого плану він буде виглядати. Це все окей. Далі курс верифікація. Я думаю, це одразу у вас буде зроблено. І четверта умова. Завести на біржу 100 доларів І зробити будь-який обсяг торгів в токені APRS. Якщо така умова, то, наприклад, я завжди завожу, по собі скажу, 101-102 USDT завожу. Далі роблю торговий обсяг $200, тобто на 100 баксів купив, на 100 баксів продав. Так його зараховує. Далі, п'ята умова — це просто заповнити форму, в якій ви вкажете, по-перше, посилання на ваш ретвіт, і так вони перевірять, чи ви підписані на аккаунт, чи зробили ретвіт і так далі. І далі посилання, не посилання, а вашу email-адресу, яку ви вказували до того, як зареєструватися у грі. Тобто там також буде якась реєстрація. Вказуйте саме ту email-адресу, на яку у вас зареєстрований ByBit аккаунт. Думаю, це зрозуміло. Тепер, друзі, 20 тисяч учасників рандомно абсолютно буде обрано, і кожен з них отримає по 240 токенів APRS. Зараз, повторюсь, це 400 баксів. Головна умова, друзі, головна умова — реєструйтесь за реферальним посиланням, щоб реально бути кваліфікованим, по-перше, бути кваліфікованим до участі в цій події, а по-друге, ви зможете отримати 5 токенів APRS. Дивіться, друга подія, 5 токенів APRS для нових користувачів. Хто зареєструється за реферальним посиланням і пройде курс верифікацію. Тобто нічого складного тут немає. А також прийме участь у першій події. Тобто ви, по-перше, подаєтесь на розіграш, маєте шанс виграти 240 токенів, а також гарантовано отримуєте 5 токенів. На цьому, в принципі, все, друзі. Якщо у вас будуть будь-які питання, то обов'язково задавайте мені їх в особисті повідомлення в Телеграмі. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!